Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий бачити, бажаю здоров'я.
Так, доброго дня.
Давайте поговоримо про наші внутрішні ситуації, потім перейдемо до геополітики. От Міністерство національної єдності, очолюване віце-прем'єром Олексієм Чернишовим, можуть ліквідувати, пишуть, пишуть засоби масової інформації. Давайте спробуємо пояснити глядачам, а що взагалі відбулося.
Ну, створили міністерство, тепер говорять, його хочуть ліквідувати.
Ну, давайте дамо цьому якийсь окрас.
Ну, будемо по факту, будемо, будемо по факту дивитися. Це ж не, це ж не перша перетрубація. Пам'ятаєте, у нас спочатку, як після зміни влади прийшли різні а, а, пройдисвіти, які починали розповідати, що будемо скорочувати апарат там, да? Виявилося, що не все так просто в цьому житті, і там об'єднували міністерство, роз'єднували міністерство. Нічого це, ні до чого це не призвело. Врешті-решт це залишилось як є. Ось, тому що, ну, життя значно складніше в дійсності побудовано, і державний апарат є державним апаратом. А стосовно Міністерства єдності, ну, наскільки я зрозумів, його головна мета була підтримка зв'язків, ну, вже, на жаль, багаточисельною діаспорою, яка знаходиться зараз за кордоном. А ось, чи буде воно ліквідовано, ну, подивимось, якщо вийде рішення щодо ліквідації. Якщо ні, то значить буде інша людина цим займатися. Ну, принаймні, пан Чернишов, який його очолює, він ще на місці.
Давайте тоді ще про одну тему поговоримо, про вибори. Ця тема час від часу підіймається в нашому суспільстві. І от спікер Верховної Ради пан Стефанчук заявив, що парламент працює над створенням спеціального законопроекту для проведення виборів після війни. Знову ж таки, давайте спробуємо глядачам пояснити, в чому різниця, чому це потребує такого детального обговорення і, ну, можливо, є якісь, умовно кажучи, інсайти або міркування, як це може працювати, коли цей законопроект може бути готовий.
Давайте так. Поки буде війна, ніяких виборів не буде. Це перше, ми повинні це чітко розуміти. І, ну, точніше, не війна, а скасування військового стану. Далі я скажу, в чому, в чому проблема. Згідно з законодавством, яке зараз існує, провести вибори так, щоб вони відповідали якимось критеріям, те, що ми звикли бачити в мирний час, неможливо. Там суто багато технічних питань в дійсності, в якому, в якому стані знаходиться реєстр виборців, так? А деякі е, округи будуть е, е, знаходитись через міграцію людей, наприклад, зі сходу на захід, так? Далі, а за якою системою будуть відбуватися, наприклад, парламентські вибори? За старою змішаною чи за відкритими списками?
Далі, як зможуть проголосувати люди, які знаходяться за кордоном? Як там будуть організовані дільниці? Як там можна забезпечити, якщо це буде зроблено, як вони зможуть це зробити? Я, скільки дільниць треба відкривати? В яких, в яких регіон, в яких регіонах, в яких країнах? Очевидно, що той механізм, який існував до цього, що є дільниця, наприклад, на декілька, декілька точок для голосування, наприклад, в консульствах якихось країнах, буде недостатньо, щоб забезпечити таку кількість бажаючих проголосувати, якщо вони будуть бажати голосувати. Тому я просто не розумію, що ви всі так зраду розвели, розвели стосовно <laughs> того, що сказав тут Стефанчук. Нічого там особливого немає, тому що в дійсності, скоріш за все, ці вибори, ці вибори будуть проходити за окремим законодавством як виняток. І тому окремий закон, скоріш за все, будуть, будуть проводити. А далі, там же виникає питання черговості виборів, той, які, за яким будуть вибори проходити. Моя версія, що спочатку будуть проведені місцеві парламентські вибори, а потім останні будуть проведені президентські вибори. Тому що троє одночасно проведені виборів Це Ве Ка технічно не потягне. Це і в мирний час було, ну, фактично неможливо. Тих, хто бачив вибори вживу, там на дільницях, бачить, як відбувається цей процес, розуміє, про що я говорю. Тому, і тому це питання, ну, буде врегульоване якось, і тому вони це обговорюють. Але знову-таки, поки йде війна, поки не скасований військовий стан, ну, я не бачу, як, як вибори будуть проходити.
Угу. Також до наших внутрішніх питань можемо долучити і таку новину. Українська правда з посиланням на джерела стверджує, що у липні в Україні планують перестановки в Кабміні. Про зміни зазначають такі. Новий прем'єр планують призначити віцепрем'єрку Юлію Свириденко. Пан Умєров залишається на своїй посаді. Про Чернишова ми з вами поговорили, що можуть ліквідувати. Міністр освіти і науки і охорони здоров'я перебуває в зоні ризику. Міністр культури і стратегічних комунікацій, за інформацією джерел, може піти на роль посла в Вашингтон. Що б ви сказали про ці зміни?
Я за, я давно говорив, що Шмигаля давно треба гнати. Ну, людина явно не хоче працювати. Він, він так себе поводить, що начебто в країні не, нічого не відбувається. Бігає по закордонах замість того, щоб займатися організацією виробництва зброї нашої країни, керувати безпосередньо багатьма економічними процесами, які неадекватно працюють Тому що немає, немає можливості от такої вільної економіки, говорити, працювати в сучасних умовах. Невідкритий експорт для наших, для наших виробників зброї, для того, щоб заробляти кошти, для того, щоб валюту завозити в країну, для того, щоб підтримувати виробничі цикли, щоб податки сплачувались в країни і так далі. І пан Шмигаль, ну, дає, що начебто в країні нічого не відбувається. Це, до речі, стосується і пана Умерова. Те, що он, я чую, те, що читаю. Міністерство оборони не хоче фінансувати виробництво наших снарядів. Тобто люди вже, приватні компанії, домовились про те, щоб за кордоном завезли вже лінію за кордоном, з чехами домовились, готові сто тисяч снарядів випускати в Україні, платити податки, все інше. Наступного року готувалися на триста тисяч, а виявляється, виходить пан Жемоділо, говорить, ми не будемо фінансувати. Знову через якісь прокладки купувати імпортні снаряди. Це просто диверсія. Або я от читаю наступне, пан Бадрак, відомий всім військовий аналітик. Міністерство оборони не фінансує П П О власного виробництва, яке вже є, яке випробовано вже, так, може багато чого робити, окрім балістики. Тобто шахеди летять, так, все це відбувається, а у Міністерства оборони і у конкретно пана Шмигаля, в принципі, все добре. Ну, це просто диверсійна робота, те, що називаю. Не забезпечено, наприклад, страхування військових ризиків для а, компаній, для В П К, прилетіли ракети, компенсували людям і так далі. Нічого такого немає. Тому я прихильник, що, щоб його давно прибрали.
Угу.
Що стосується пані Свириденка, ну, я вважаю, ну, непогана кандидатура. Тому що, ну, принаймні, людина демонструє ознаки життя в цьому Кабміні. Займається промисловою політикою, розуміє, що таке промислова політика, так, просуває дуже багато речей правильних. Тому, якщо буде Свириденко, я тільки за. Ну, в принципі, про це давно чутки ходили, тим більше, ну, чи є ще одні інші кандидати, які б могли замінити Шмигаля? Є, ну, Федоров, наприклад. Теж, я вважаю, кандидат, принаймні, теж показує ознаки життя, а не просто демонструє режим табуретки в офісі президента, як це відбувається у пана Шмигаля. Ну і давайте будемо відверті. Я думаю, що це, наскільки пан Шмигаль з один збігом обставин працював в структурах Ріната Ахметова, я думаю, що його теж будуть прибирати, ну, з цієї причини. Тобто наша влада відверто показує, що олігархічний капітал вже не буде впливати на, принаймні, урядові призначення.
Угу. Дякую за коментар. Давайте поговоримо тоді ще про те, що відбувається в глобальній геополітиці. Сенатор Грем заявив, що Трамп підтримав законопроект про санкції проти Р Ф, але ослаблений. Це все відбувається перед тим, як начебто узгоджують третій раунд перемовного процесу. Також ще, може, до цього долучимо і новину про системи «Петріот», бо Зеленський особисто звернувся до Трампа щодо закупівель «Петріот», щоб збивати ракети. Про це сказав очільник Ем Зе Ес. Ну, от тиск на Росію, який може реалізувати Сполучені Штати, Трамп, він, ну, у них повний карт-бланш, вони можуть це зробити. Але що відбувається? Оцей Грем, який виходить, каже, що от-от, от-от і, і нічого. Росіяни, які вже від другого до третього раунду місяць тягнуть ці гуманітарні питання і, відповідно, ще скоріше всього будуть тягнути, а потім, якщо не гуманітарні питання, то питання меморандумів. І от така от, от така от ситуація виходить. Знову ж таки, без проактивних дій Трампа, напевно, от така вона і буде, як я описав.
Ну, давайте так. Трамп багато чого поміняв в, попере... в, в політиці своїх попередників, ну, мається на увазі Обами, Байдена. Єдине, що він поки що не зміні... не змінив, це ставлення до Росії. Він продовжує, на жаль, політику, політику а, рятування Росії. Чим займався Обама, Байден останні п'ятнадцять років, в тому числі. Це коли вибачили Росії анексію Грузії, так? Коли вибачили Росії а, анексію Криму, і бійню на Донбасі, збитий літак і все інше. Вони ж його легалізували, вони ж його з ним зустрічалися і так далі. Але тут проблема в тому, що поки вони не можуть це змінити, переступити через свою давню політику е, операцію «Врятуй Росію». Чому? Тому що Росія дуже зручна, <laughs> дуже зручна е, країна для американців, тому що вона створює постійну загрозу Європі, і, відповідно, американці продають свої охоронні послуги. Але після того, що відбулося, я думаю, що і, ну, ламає гру тут скрізь Україна, тому що разом з Україною виявляється, що Європа сама може забезпечити собі безпеку. Ось, і на Трампа знову-таки тиснуть вже і внутрішній порядок денний, тому що задають запитання, що ти так слабко себе поводиш, а в тому числі республіканці стосовно росіян. Немає взагалі фанатів в Росії Путіна особисто в, в американців. І це стає тактич, токсичною темою. Чому так от і пан Грем говорить. І, ну, я думаю, що вони вже усвідомлюють, що їм доведеться миритися з тим, що Росію не врятувати, але вони будуть поки що працювати над цим. Ну, так, так, так побудована американська політика. Але, знов-таки, на відміну від попередньої адміністрації, Як я говорив і продовжую говорити, у Трампа є конфлікт інтересів з росіянами по нафті та газу. Це, це просто фундаментальний конфлікт, який вони не зможуть ніяк розрулити. І тому тут тільки чекати треба і самим діяти. Ну, ви бачили, як Ізраїль приєднав, приєднався Трамп до ударів по Ірану. А чому? Тому що Ізраїль зробив основну роботу. Основну роботу, і Трамп зрозумів, що треба, вони змушені були втручатися і демонструвати силу. І це взагалі був переламний момент, я вважаю, в, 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 адміні... в, в політиці Трампа, тому що він показав, що в Білому домі сидить людина, у якої рука не дрогне влупити куди-небудь. Так? І це дуже добра в дійсності тенденція. Так, вони вже заморозили всі відносини фактично з росіянами, ніяких перемовин з ними не йдуть, так? Тому що росіяни продовжують бикувати. І багато чого відбувається. Тому тут час працює на Україну. Стосовно цих санкцій, які там буде запроваджено, якщо буде запроваджено, ну дивіться, давайте так. Трамп подібні санкції може запровадити власним указом. Ну, вторинні санкції на закупівлю нафти, те, що було зроблено по Венесуелі. Якщо буде ухвалений цей законопроект, я вважаю, що це дуже добрий законопроект, тому що спробує його потім коли-небудь скасувати. <laughs> Тому що американців, коли йдеться про гроші, оцей законопроект потім голосів не знайдуть, не та конфігурація буде в Конгресі, і взагалі там про нафту буде йтися. І газ, а це такі вже наріжні камені американської політики. Тому я вважаю, що дуже добре, якщо він буде ухвалений. Чи вважаєте, що воно буде ухвалене, це на років так п'ятдесят? Чи буде він повністю ефективним? Поки що велике питання. Чому? Тому що, як показує практика, росіяни навчилися експортувати нафту, наприклад, по океанах, так, так, щоб можна було якимись там мутками це прикрити, або е, без документів проводити, або е, змішувати нафту і багато чого іншого. Але це точно вдарить по Китаю, можна одразу ж сказати. Тому що Китай ніколи не зможе сказати, що нафту, яку йде по нафтопроводах з Росії, це не є російською нафтою. Це точно вдарить. В принципі, Грем, коли виступав в Сенаті, про це і говорив, що в першу чергу це удар по Китаю. І, а це тут американці можуть переслідувати ще іншу мету. Їм, їм не хочеться, щоб у Китаю була ресурсна база в Росії по суходолу, а, тому що це дуже погано для них, тому що в майбутній війні США та Китаю а, вони матимуть таку ресурсну базу не підконтрольну американців. Американці, оскільки контролюють всі океани, вони зараз можуть перекрити нафту, наприклад, е, е, Китаю. Ну, наприклад, з того, з того ж Близького Сходу, припустимо, чи з інших міст. міст.
І тому, тому от така от ситуація.
Угу.
Ну, все рівно, давайте так, вони вже пройшли, я вважаю, багато чого. Вони вже, думаю, будуть миритися з тим, що Росію не врятувати, тому що іншого шляху немає. Але головне слово повинна сказати Україна. Це виробництво власної зброї, удари по портах Новоросійська, удари по портах Балтійського моря, для того, щоб показати, що сила є. Сила є, і ваше завдання тільки приєднатися до переможця, тобто до України, поставити свій, звичайно, американський прапор і сказати, що, звичайно, пахал я і трактор, тобто американці, ось, і сказати, що, звичайно, що американці перемогли. А так ми повинні розуміти, я повторюю і буду повторювати, що при Трампі Україні значно більше шансів отримати кордон, перемогти у цій війні і отримати кордони дев'яносто першого року, може навіть щось буде інше, довести до дестабілізації Росії, ніж це було при попередній адміністрації. Знов таки через конфлікт інтересів нафта та газ. Попередні адміністрації нафта та газ російські були потрібні і високі ціни на нафту. Цій адміністрації цього не потрібно.
Угу. Ну, до речі, короткий коментар про обхідні шляхи, про які ви сказали. От цікава новина сюди добре лягає. На березі Лівії вибухнув черговий нафтовий танкер, який раніше заходив у російські порти, повідомляє Bloomberg. І Bloomberg зазначає, що за останні місяці сталася вже серія загадкових вибухів на нафтових танкерах, які раніше заходили в російські порти.
Яка сумна новина.
<laughs> Так, але давайте ще
Отак і треба, отак і треба. Вибухи повинні бути, щоб розуміли судновласники, що це небезпечно возити російську нафту, навіть маскуючи їх під казахську нафту і все інше. Так і повинно бути, так. Вибухи повинні бути, щось повинно потонути.
таємні, таєм, таємні вибухи.
Да, да, щось повинні потонути. Ні, ну таємні, звичайно, тільки вони повинні розуміти, що і показати, як оту, оту табличку. Ось сім штук, сім штук були в Росії, і там з ними щось трапилось після цього. Так, у берегів Лівії, але трапилось. Питання, питання, а що ся сталося? Мабуть, це такий збіг обставин, що заходити в, в російські порти не, те, не треба. Оце, оце працює, це працює. Оце побільше таких от вибухів, щось там повинно трапитись.
Угу.
Якщо порожній танкер, я думаю, він повинен затонути і багато чого іншого.
Угу.
Оце, от, оце працює конкретно на перемогу українців. Так?
Я ще пам'ятаю, ви казали, що у європейців дуже багато грошей, але от знову ж таки видання Bloomberg пише, що Франція, Італія, Британія вже мають серйозні дефіцити бюджетів і е, таким чином ставлять під сумнів їх е, спроможність реалізувати оці п'ять відсотків НАТО, на які, на які вони історично погодилися.
Я завжди пригадую історію з ковідом. Тобто на ковід вони три трильйони знайшли, три трильйони вони знайшли на ковід, боротьбу з ковідом, да? А от двісті мільярдів чи вони не можуть знайти. Кому вони парять, називаються? Надрукуйте п'ятсот мільярдів, дайте Україні, якщо такі великі проблеми. Роз, розкривайте свої, свої гаманці. Не треба розповідати, що це така велика проблема для вас. Або платіть Трампу п'ять відсотків, да, який з вас не злізе, або, або вкладемося разом з Україною в три з половиною відсотки. Все. Отака повинна бути розмова. Не треба, знаєте, говорити, що там бідні європейці щось не можуть що зробити. Скоротіть програми по цьому, по цьому ідіотській а, зеленій енергетиці. Німеччина нарешті може запустити свою атомну, е, атомні електростанції, які вони зупинили на догоду росіянам. Багато чого можна зробити. Да? Було б тільки бажання, а не розповіді про те, що вони щось не можуть зробити.
Ну і переходимо до а, третього раунду переговорів. На ваш погляд, коли, як почнеться? Бо зараз він не починається, оскільки, ну, як декларують сторони, ще гуманітарний процес не завершено. Завершиться гуманітарний процес, домовляться про третій раунд. Питання, коли це, ну, попередньо може бути. І не менш важливе питання, а що на тому третьому раунді буде? Бо російська сторона вже начебто анонсує провал, кажучи про те, що добре, клас, ми спілкуємося, діалог є, ну це все для Трампа. Спілкуємось, діалог є, прекрасний діалог, документи, правда, діаметрально різні, але діалог шикарний.
Нас не повинні цікавити, що говорять росіяни. Ми повинні дзвонити Вашингтону, Брюссель і все інше, і запитувати шановних партнерів, ми з вами про що домовлялися? Про тридцятиденне перемир'я? Про тридцятиденне перемир'я. Так що давайте виконуйте в тому числі свої зобов'язання. Ви бачите, що росіяни крутять вам фіги. Те, що ота, якийсь там меморандум, який меморандум? Які те, що вони там намалювали, те, що Мединський намалював, що Україна повинна віддати там чотири області. Ну візьміть, засуньте ці меморандуми в то місце, звідки, куди, звідки виходить те, що виходить у Путіна, потім він складає в свій окремий там чемоданчик. Таке повинна бути постановка питання. Сказати, вони не хочуть вести перемовини, немає ніяких перемовин. Чітко і ясно, давайте санкції, давайте зброю. Давайте добивати, тому що вони й далі хочуть так себе поводити. Все. Наша, ну, в принципі, влада так і декларує цю позицію. Які меморандуми? Що сидіти? Вони ж, вони ж спеціально роблять, тому що вони думають, що вони далі будуть наступати. От і все.
Так, питання ж тепер до нашого цього арбітра, якому ми це будемо казати, чи зголоситься, чи буде щось робити?
Що значить зголоситься? В Саудівській Аравії були зустрічі президента України з Рубіо, і з ким там ще, хто там приїжджав? А, Віткофф ще був. А що, Рубіо, Віткофф, і там було домовлено про тридцятиденне перемир'я. Що, Рубіо вже там ніхто в цьому, він офіційний представник, він офіційний представник е, Сполучених Штатів Америки. З ними домовлялися, так нехай виконують. Про що вони хочуть ще говорити? Що вони балаболки, що вони ви трещотки і балаболки, що ваше слово взагалі вже нічого не важить?
Ну, реалполітік, все помінялося.
Нічого не помінялося. Взагалі, ось з того часу нічого не помінялося. <laughs> Були, давайте так, це, це, ми з вами домовлялися про тридцятиденне перемир'я і все. Які такі непереборні обставини сталися за цей період? Що місяць впав на землю, так? Ретроградний Меркурій з'явився, болотні гази вам заважають, чи що заважає? Що конкретно? Нічого не помінялося. Росія на місці, Путін бикує, Україна погодилась. Так давайте виконуйте свої о, о, зобов'язання і виконуйте свої домовленості, які є. Тому що ваше слово чогось повинно варто. І як і європейці в тому числі.
Пане Тарасе, дякую вам за відповіді, за цікаву розмову. На жаль, реальність у нас така, що той перелік тих перепон, які ви перелічили, <laughs> з фантастики може перетікти і в реальність, але дякую вам за роз'яснення.
Дякую, да.